Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn, я приватний інвестор і на цьому каналі ділюсь практичним досвідом інвестування. Сьогодні поговоримо про інвестиції у приватний бізнес. Що це за інструмент, які ризики і на що дивитись перед тим, як віддавати комусь свої гроші. Інвестиції у приватний бізнес можна розділити на два типи. Участь у новому проєкті, який тільки запускається, або інвестиція у розширення вже працюючого бізнесу, який має історію та фінансові показники. Розберемо більш детально інвестиції у новий проект, який тільки запускається. Новий проект – це ідея, яка ще не почала реалізовуватись. Це бізнес, який ще не вийшов на стабільний прибуток та тільки починає операційну діяльність. Або новий напрям у вже існуючій компанії. Інвестору потрібно знати, що більшість нових бізнесів закривається на протязі перших двох років. Кошти інвесторів вкладаються в перевірку гіпотез керуючої компанії або підприємця, який запускає проект. Для інвестора такі проекти дуже ризиковані і оправдують себе тільки при потенційній можливості збільшення капіталізації проекту на кілька іксів. Що варто врахувати? По-перше, важлива команда. У новому бізнесі все тримається на людях. Якщо у засновника є досвід, репутація, це мінімізує ризики інвестора. Якщо ж це перший проект, слід бути обережним і вимагати більше контролю та прозорості. По-друге, чіткий план використання інвестицій. Гроші повинні йти не просто на розвиток, а на конкретні цілі, тест продукту, запуск реклами, закупка першої партії, найм команди. По-третє, визначені точки контролю. Це можуть бути проміжні результати або кей пі ай, після досягнення яких інвестор переводить наступну частину коштів. Такий підхід дозволяє не злити всю суму одразу. По-четверте, юридичне оформлення. Навіть якщо ти довіряєш засновнику, все має бути оформлено. Корпоративна угода, частка в компанії, прописані умови виходу, захист прав інвестора, визначення, хто приймає ключові рішення. Без юридичного оформлення ризик інвестора втратити всі заінвестовані кошти наближається до ста процентів. По п'яте, стратегія виходу. На старті вже має бути розуміння, якщо проект зросте, як ти зможеш зафіксувати прибуток, продати свою частку та отримувати дивіденди. Також, що буде у випадку неудачі проекту, як інвестор буде виходити з проекту, чи допустимі борги і хто буде повертати борги компанії.
Це питання часто ігнорують, а потім виникають конфлікти. Варто також мати на увазі, що на етапі запуску проект може змінювати модель, нішу або навіть продукт. І важливо, щоб була гнучкість команди, а не просто вперто йшли в стіну. Альтернативний і більш безпечніший шлях – інвестувати не в запуск з нуля, а в розширення існуючого бізнесу, в якого вже перевірені цифри. Це знижує ризики і дає прогнозованішу дохідність. Це коли підприємець уже має діючий бізнес, який приносить прибуток, залучає гроші інвесторів з ціллю масштабуватися. Кошти інвесторів можуть піти на збільшення обсягу виробництва, відкриття нової локації, запустити новий продукт у тій самій ніші, вийти на новий ринок, посилити маркетинг і продажі, автоматизувати процес. Наприклад, у кав'ярні хороші фінансові показники. Є черга клієнтів, власник хоче відкрити другу точку. Або в онлайн-магазині стабільні продажі. Власник хоче закупити більшу партію товару і тим самим збільшити об'єм продажів та дохід компанії. Або виробництво меблів, є постійні замовлення та залучаються кошти інвесторів для закупівлі нових станків, щоб збільшити об'єм виробництва. Або є мережа піцерій, і для відкриття нових закладів залучаються кошти інвесторів. Це і є розширення. Чому цей формат безпечніший? Є підтвердження бізнес-моделі. Ти бачиш, що продукт уже працює, клієнти платять гроші, бізнес приносить прибуток. Є фінансова звітність. Можна побачити пі ен ел, обороти, маржинальність, витрати і зрозуміти, наскільки бізнес життєздатний. Прогнозована дохідність. Якщо проект уже приносить, наприклад, п'ять тисяч доларів на місяць, з додатковим вливанням коштів інвестора, більше шанси, що ця дохідність збільшиться, ніж при запуску нового проекту. Зрозумілі ризики. У вже діючому бізнесі ризики більш прогнозовані: сезонність, конкуренти, логістика, постачальники. Засновник уже довів свою спроможність запустити та вести бізнес. Розглянемо, як грамотно оформити інвестицію в розширення бізнесу, щоб захистити інтереси інвестора та підприємця. Є кілька базових форматів, як інвестор може зайти у приватний бізнес. Ви купуєте частку в бізнесі, отримуєте відсоток від прибутку і стаєте співвласником. Плюс в тому, що ви берете участь у зростанні компанії. Мінус в тому, що продати цю частку потім не так просто. Ви даєте поворотну позику під відсоток. По суті, це кредит бізнесу з фіксованою ставкою. Тут ви більше захищені, бо одразу прописується сума та строки повернення.
Але все одно ризикуєте, якщо бізнес не потягне зобов'язання. Якщо використовуєте іншого типу оформлення, договір оренди, обладнання, відкриття нової локації під свій ФОП, обов'язково проконсультуйтесь із юристом. Поговоріть про ризики та варіанти виходу інвестора при різних сценаріях. Ключові пункти в угоді. В залежності від моделі має бути чітко прописано сума інвестицій, цільове призначення коштів, форма інвестицій, частка, борг, дохід чи оренда, строки і графіки повернення, якщо це позика, права інвестора, контроль, аудит, доступ до інформації, умови виходу інвесторів, захист від розмивання частки, умови форс-мажорних ситуацій, наприклад, якщо бізнес закриється, юрисдикція, вирішення спорів. На що ще потрібно звернути увагу, коли інвестуєш у приватний бізнес? Слабкий контроль. Якщо ти не партнер і не залучений у щоденне керування компанією, ситуація може вийти з-під контролю. Навіть якщо проект вийде на операційний прибуток, у керуючої компанії буде багато варіантів, щоб частково або повністю розмити прибуток і залишити собі більше коштів. Потрібно завчасно подумати механізми контролю або аудиту, щоб реальні цифри відповідали цифрам на папері. Залежність від однієї людини. Часто проєкт зав'язаний на ініціаторі. Якщо він вигорить чи піде з бізнесу, проєкт може просто закінчитись і перестати працювати. Власні гроші підприємця. Чи вкладає підприємець свої кошти? Якщо підприємець ризикує тільки грошима інвесторів, а свої не вклав, це небезпечно. Здорова модель виглядає так. Підприємець вкладає свої гроші і час, інвестор додає ресурс для масштабування. Входити частинами. Не давай всю суму одразу. Домовся, що фінансування розбите на етапи. Тест гіпотези, запуск, масштабування. Вкладати не більше, ніж готовий втратити. Це золоте правило для будь-яких високоризикованих інвестицій. Диверсифікуй. Не вкладай всі гроші в один проект. Краще три-п'ять невеликих вкладень. Бери участь. Якщо маєш досвід, спробуй бути не просто інвестором, а ментором чи радником. З вами був Andrii Bryn. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал і до зустрічі!